Всім привіт із Польщі! З вами, як завжди, Євген І сьогодні у нас експрес-дослідження Варшави.
та Алла Панюта.
В столицю Польщі ми приїхали всього на декілька годин, оскільки це не цілеспрямована поїздка у Варшаву, а просто пересадка з одного автобуса на інший. Ми зараз рухаємося із столиці Естонії Талліна в чеське місто Брно, і можна було взяти прямий квиток на автобус з Талліна в Брно, проте він нам не підходив по часу, а по-друге, він йде 26 годин. Стільки так довго сидіти у автобусі не дуже якось зручно, а так ми собі підібрали дві приємності. По-перше, ми розіб'ємо ось цю велику дорогу на дві частини, тобто ми зараз вже проїхали 17 годин, зупинилися в Варшаві, погуляємо декілька годин по цьому місту і далі сядемо в наступний автобус і будемо їхати ще 7,5 годин. І в сумі наша дорога займе замість 26 годин 24,5, так ще й трохи дослідимо Варшаву.
Для комфортної прогулянки по місту ми нашу валізу лишили на території автовокзалу в камері зберігання. Ця послуга коштує 14 злотих, приблизно 3 євро. Поруч знаходиться банкомат, де можна зняти злоті і відразу розрахуватися. Після нічного переїзду ми вже підзарядилися, зайшли в Макдональдс, випили каву. До речі, наш індекс, скільки коштує велике лате, то в Варшаві це 3 євро.
Свою прогулянку по місту ми починаємо з району Варшави під назвою Воля. Тут доволі багато хмарочосів. Я так розумію, це діловий квартал столиці Польщі. Тут вирує життя, люди поспішають на роботу. Така робоча атмосфера. Це моє перше відвідування Варшави, але завжди, коли заходила розмова про це місто, у мене в голові з'являвся силует Палаца культури та науки. До недавнього часу це була найвища будівля у столиці Польщі, проте зараз цей титул носить хмарочос Warsaw Tower.
Насолоджуємося вуличками Варшави. До речі, хочу відмітити, що по місту дуже багато велодоріжок. Причому в деяких місцях здається, що велосипедистів більше, ніж пішоходів. Постійно треба їх пропускати. І зараз ми підійшли до Саксонського саду. Проте збоку це виглядає неначе якийсь ліс в центрі Варшави. Трішки я перебільшив. Не такий вже й ліс, звичайний парк з високими деревами. То ще, мабуть, оптична ілюзія, коли дивишся на дерева на фоні хмарочосів. А ще мені там сподобався фонтан. Президентський палац. Неважко здогадатися, що тут знаходиться резиденція президента Польщі, а навпроти розміщується палац Потоцьких. А тим часом ми швиденько дісталися старого міста, вона ж Замкова площа. Тут знаходиться Королівський замок, старий ринок та колона короля Сигізмунда.
Що значить експрес-огляд міста, коли Женька не встиг підготуватися? Я вам на Замковій площі показав будівлі і сказав, що то старий ринок Варшави, але насправді мене в оману ввели Google карти, я просто відкрив фото цієї локації. Дуже схожі будинки, значить старий ринок. А насправді треба прогулятися хвилини 3, можливо 5. І оце вже насправді старий ринок. Ну а цю локацію вже важко з чимось сплутати. Перед вами Варшавський барбакан, велика оборонна стіна замку 16 століття. Сьогодні у Варшаві доволі душно та спекотно, плюс 30 градусів. Проте погода почала сприяти нашій короткій прогулянці. Вже декілька разів пустився дощ, небо затягнуло хмарами, подув вітер, так що ми хоч трохи освіжилися. А зараз, як бачите, ми вже перемістилися на набережну річки Вісла, котра є найбільшою у Польщі і найбільшою у басейні Балтійського моря. І сюди ми прийшли по двом причинам. Перша – це, звісно, насолодитися краєвидами, а друга – щоб Алла побігала. Ви ж знаєте, що Алла останні півтора року дуже захоплюється бігом, і вона собі знайшла ще одне захоплення, ще один челендж. Вона хоче побігати в кожній країні, котру ми відвідуємо. І за цю поїздку вона вже встигла побігати в Литві, Латвії, Естонії, Фінляндії. Тепер залишилась Польща. І саме на набережну вона хотіла прийти, щоб з гарним видом побігати.
Ну що, Алла, за останні 2 тижні ти побігала в 5 різних країнах. Давай, свій топ.
Мабуть, на першому місці була Прига, але із-за того, що ми орендували квартиру в 3 кілометрах від набережної, то довелося бігати по парку, який знаходиться поруч. Периметр цього парку всього-навсього 1 кілометр, прийшлось намотати 5 кругів. Було трішки скучно. Тому на першому місці у мене Варшава, бо сьогодні дуже класна погода, хмарно і легкий дощик. Пробіжка пройшла в одне задоволення. Далі у мене Вільнюс вздовж набережної, з гарним краєвидом зайшла. Далі Рига, на четвертому місці Гельсінки і на останньому місці Таллін. Мабуть, може, Таллін було б трішки краще, але довелося змінити маршрут пробіжки. Ну, то вже таке, дрібнички. Взагалі, я довольна, що вдалося поєднати моє нове захоплення під час подорожі. Я щаслива.
До речі, ця локація, в якій ми зараз знаходимося, розташована навпроти Варшавського Барбакана. Треба просто розвернутися в сторону річки, йти прямо, і ви сюди потрапите. Але коли будете йти, обов'язково зверніть трішки ліворуч і подивіться на мультимедійний парк фонтанів. На цьому моменті, на жаль, це відео доведеться закінчувати. Нам вже треба рухатися в сторону автовокзалу. Проте, якщо вам сподобалося ось це експрес-міні-знайомство з Варшавою, то з вас вподобайка та підписка. А з вами були Євген та Алла Панюта. До нових зустрічей!